Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. У нас розвелося щось багато курчат тепер. Ця квочка це сама біленька, це кохінхінка. Сама сіла, нанесла яїць, вилупила нам вісім штук. Вже такі вони гарненькі, бігають. Ця ось біла зліва, ось, зліва біла. Це ми були віддали з петушком моїй тітці, вона вилупила теж ціплят, але коти почали в неї красти ціплят, вона нам віддала. Там у нас п'ять ціплят, один пух, то кохінхіни. А вчора, вчора вилупила ще чорна вон. Тут кохи, кохінхіни, такі гарнюні. Ну, вони такі матюпуньки, ну такі матюпуньки. Чого почала розповідати, бо сьогодні поїдемо ще, нам привезуть курочок, ще новий сорт. Ну, потім, як привеземо, я покажу. Коротше, у нас така буде вже птахоферма. Ну, самі звичайні кури є, які держимо задля яїць. Петя ось цієї курочки, з цієї білої ходить у нас поволі, тому що, ну, якщо запустимо в клітку сюди, то петухи будуть його бити. Ну, треба робити ще он до загороду далі, тому що ще буде одна порода курей у нас. І треба буде їх держати окремо. Тут у нас дві мамки. Спочатку цю курочку, що привезли, вона кілька днів сиділа в клітці з малими закрита. Потім вже Петя, папа, почав дозволяти виходити їй. І зараз уже вон всі ходять. Одна з своїми вон справа, зліва, друга з своїми. Вже живуть дружньо. Ми потім будемо ще розділяти. Хочемо окремо ці сорти. Там у нас отам щось сірі і чорна курка, це кохінхіни чисті. Ну і ціплята будуть такі. А от уже тут вже в нас переводняки. Ну, зате дуже гарні будуть. Ми їх так чисто для душі. Хоча ми не думали, що буде так багато ціплят у нас. Ну, вийшло так. Тепер треба робити далі ще клітки, щось робити, загородки. Он понакинули зверху снопи, он, бачите, злаків, тому що дуже спекотно, зверху шифер, воно нагрівається дуже-дуже жарко. І отам на дні теж отам злаки лежать, наверху злаки. Так що, бачите, злаки приносять Пользу всюди. І свині у нас їх їдять, так що ось такі он хатинки зі злаками. Тому що на ніч закриваємо повністю, бо ну, у нас тут кінець села, і лисиці, і всякі там ласки, маски, не знаю, хто там ще бігає. Коротше, крадуть курей, бо в нас же ж одних уже ми якось поїхали в Одесу, і от тут в цій загородці у нас були молоді. Ну, такі кури вже б не породисті, змішані кохінхіни з китайськими шовковими, але ж яка різниця, вони ж були живі. І якась зараза залізла, всіх повиїдала. Оце з них лишилися оця ось курочка біленька ходить, і петушок Петя десь там ходить на свободі, гуляє. На ніч заходить з курями, там з тими з простими в курник і спить з ними. Зранку випускаю курей, ну, кури там в загородці у нас. А закриваємо на ніч там стара баня така від свекрухи, тому що я ж кажу, у нас тут відкритими держати нікого не можна, бо інакше ніхто не залишиться. Ну, таке у нас хозяйство. Дзяпотить, три квочки з ціплятами, капець. Стояла вчора так, ну, втомилася, прийшла сюди, стояла так за ними, наблюдала, так цікаво. А, а Петя, Петя вже скаче. О, о, о. То ганяв, ганяв, а тепер вже заграє вже, жених, жених уже. То ганяв, клював її перші дні, вже все заспокоївся. Тому петуха сюди і не запускаємо, бо будуть дратися до крові. Вони отут, от, приходить Петя ось сюди під фіртку, під сітку, і тут уже деруться. Тому хай ходить собі, гуляє на волі. Парень молодой. О, вискочила на мамку зверху. Так цікаво, як вони залазять під нею, під нею, як вони е, дрімають, сидять. Так, Петя, то дитячий корм, то не твій корм. Де. Вже травичку скубуть, вже такі всі прикольні. Так, а тут ось пух. Оце, ось, бачите, ось показую його. В нього немає пір'я. От їх, бачите, он пір'я от сіренькі. Ось вони з пір'ячками, а той без пір'я. Пуховий ходить. Родився китайський шовковий. А чи курочка, чи півник, це ще невідомо, ще не видно. Хоч би курочка була для нашого Петі пара. А цих потім закриємо переводняки окремо, породу окремо. Да, Петя? Який він гарний, який він коханий тут. Да, Петя?
А ті цыплята були малесенькі, не могли забігати в клітку, то їм понакинула туди дровинячок, он, і вони тепер скачуть туди-сюди, бо клітка висока. Так, ну все. Цікаві такі у нас курочки. Потім вже як привеземо нових, потім вже знімлю і пок-, знімлю і покажу все разом, які в нас будуть ще, як вони будуть зватися, цікаво. Бо той чоловік, що до нас приходив, що розповідала це кілька днів назад, брав німфеї у нас, то вже їде е, сюди. Ну, він тут проїздом буде. Ми там під'їдемо в одне місце і піз-, і заберемо тих курочок. От людина вирішила нам подарувати для колекції ще і іншу породу. Гляньте, які вони цікаві, такі кучеряві. Ну, трошечки вони такі змучені. По-перше, вони в дорозі були, в коробці їхали, і там їх, він сказав, багато в нього. А це поки зараз такий їм зробили вольєр тимчасовий, поки чоловік щось їм там зробить. Це будемо на ніч забирати, а вдень будуть пастися тут. Така їм буде воля, нехай трошки наш петушок вичухується. Ну, ще вони й дикуваті, звісно. Тут на день добре, там під шифером будуть ховатися на день. Ну, на ніч заберемо, тому що ризиковано. У нас тут лисиці і всяка зараза бігає. Так що таке у нас ось нові жильці у нас. Такі бравусінькі, хорошенькі. Ну, ще дикуваті, поки звикнуть до нас. <laughs> У неї така шапочка на голові. Цікава. <laughs> Такі смішні вони. Півень білий і курочка чорна. Так що у нас і рік у нас, можливо, будуть ціплята. Ще одного сорту породи. Ось такі у нас пернаті вдома живуть. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного вечора. Все буде наша Україна.